Вітаємо вас на каналі Big Waves Development. Сьогодні ми з Мариною розкажемо вам про свої улюблені місця на Балі. Тому раджу взяти блокнотик і виписувати собі must have visit places, да? Place, places. Немножечко на американському поговоримо. Запишете собі місця, де ви обов'язково маєте побувати, якщо приїдете на Балі. Готова?
Угу.
Перше місце, яке ти відвідала на Балі, коли сюди приїхала? Аеропорт. Це логічно.
Да, аеропорт, жарко, не подобається. І ми поїхали в готель в Куту, і з тих пір я не дуже люблю Куту. <laughs>
Тобі не сподобалось спочатку на Балі?
Да, вообще. Перші 4 дня повне розчарування.
Пу-пу, пу-пу-пу. Окей, моє перше місце, куди я потрапила, я приїхала пізно ввечері, перший раз в Азії. Я пам'ятаю, що я приїхала в Сіміньяк, і там я ходила оцими вуличками, дивилась на цей кіпіш, байки, і оце от все.
Да.
Але я тоді пам'ятаю, що я просто йду, і я навіть не дихаю. Мені настільки подобалось, мені одразу тут сподобалось.
Да?
Цікаво, який у нас різний досвід першого візиту на Балі. Яке?
Але я через 4 дня в Куті в готелі переїхала на віллу, на якій ми з тобою познайомились, коли ти вперше приїхала.
Так. Да.
В тому місці я закохалась в Балі.
Клас. Ти в Убуді вже тоді була.
Да, я Убуд обожнюю.
Яке твоє місце сили на Балі?
Я дуже люблю північ острова, це готель Сумберкіма. Моя сім'я не поділяє цього experience у, коли треба 4 години в одну сторону їхати.
І слава Богу, можна самі туди зганяти.
Це просто щось неймовірне. І це той Балі, от який ти любиш по Пінтересту, в який ти закохався по картинці, а там він ще краще.
В мене моє, прям якщо ми кажемо про місце сили, куди я їду, коли мені погано, або навіть коли мені дуже добре, я їду в готель, в якому я зупинялась перші 4 ночі, коли вперше сюди прилетіла. Він називається «Бабуся», де ти ловиш натхнення біля океану, в джунглях, серед людей чи на самоті. Угу.
Одне з останніх відкриттів – це західне узбережжя Балі, дуже-дуже далеко. Там можна 6-5 кілометрів гуляти пляжем в одну сторону і не зустріти людей.
Це ти про Лост.
Це я про Лос, да. І я один з останніх разів гуляла там взагалі в зливу. Я не можу навіть передати. Це таке місце, в яке варто поїхати.
Моє місце сили теж вода. Я можу поїхати, в рандомну кафешку десь недалеко від дому. І я реально можу так от, як кіт під валер'янкою, сісти і залипати на океан, дивитися на цю воду, тому що для мене океан – це якась, така сильна енергія і стихія, яку ти не можеш пояснити.
Так. Угу.
Але я коли на неї дивлюсь, у мене таке враження, знаєш, типу, такі, Заюш, все хорошо, ноль проблем, ща порішаємо.
Я тебе розумію.
<laughs> Да. Улюблений ресторан, кафе, світанок, захід сонця.
Я безмежно люблю вигляд заходу сонця на Комодо в національному парку, там, де, пам'ятаєш, може, злітають лисиці вночі.
Да.
І коли ти дивишся на це фіолетово-помаранчеве небо, це і довкола тільки вода, і маленькі острови, це просто капець. На Балі таке місце, взагалі будь-яка західна сторона, там, де видно і океани, і джунглі, ну просто все, що по західному узбережжю, там, де можна спостерігати захід сонця, він буде такий, про який всі говорять, що таких немає ніде. Сніданки.
Вдома, коли є час.
Давай так. Культура харчування на Балі, вона взагалі дуже неймовірна, тому що тут зібралися люди з усього світу і привезли сюди найкраще.
Да.
І ти сидиш і дякуєш Богу, подіям за те, що ти зараз маєш можливість бути дотичним до чогось, де зібрався досвід багатьох націй, багатьох культур, і він обмінявся і створило щось взагалі унікальне. І навіть якщо ти сидиш в якійсь кафешці біля дороги і спостерігаєш, як шумлять отак байки, але вони в тебе включаються як білий шум, і ти просто можеш пити найсмачнішу каву, їсти найсмачніший сендвіч. Блін, наскільки це неймовірно.
Угу.
Від того, що це хтось придумав, хтось привіз, хтось зробив, побудував навіть цю маленьку кафешку. Взагалі, заклади харчування на Балі – це про, ну, певне натхнення. Ми на Балі, ми в Азії, десь може бути не до кінця витертий стіл, але це завжди буде якийсь свіжий цвіточок, якась там, не знаю, і
Да. І люди, які постійно посміхаються.
да. І ти сам починаєш посміхатися.
Правда?
Ти говориш з друзями по зуму, тому що ти когось давно не бачиш.
Да.
Кажуть, блін, ти почала посміхатись. Я реально все життя майже не посміхалась.
Угу. А якщо казати про мої місця, в мене є ще одне улюблене місце, куди я дуже люблю їздити, бо я біля нього живу поруч. Це Movies Cafe. Захід сонця, пряма вам рекомендація, дуже класно дивитися захід сонця з Лябріси.
Да.
Там дуже красиво, там можна посидіти прямо на таких подушках, прямо на піску, і дуже автентична, красива кафешка.
Джошуа Дістрікт.
Дуже далеко, <laughs> від нас далеко. Але, власне, да, Joshua District теж дуже класна кафешка, там дуже така нестандартна їжа.
Да.
Поєднання смаків таке, що в тебе просто в голові все розривається. Як би ти описала Балі трьома словами?
Свобода, краса і натхнення.
В мене буде, напевно, навіть не три слова, а такі, як маленькі речення. Для мене це життя мрії, безліч можливостей, можливість бути собою.
І люди.
І люди. Це четверте, але спільне, так можна.
Воно, напевно, те, що створює це все.
Да, 100%. Якщо завтра був би твій останній день на острові, куди б ти точно пішла? Ми зараз будемо плакунькать! <laughs> Так.
<laughs>
Так, ні, ми не плачемо, ми нікуди ще не їдемо. Так, в мене просто візаран.
Віла.
Яка?
Хем.
Хем, в мене теж. Да, в нас тут просто є дуже особлива віла, яка, напевно, подарувала нове життя в якихось сенсах.
Вона була дверми в наступну комнату.
Угу. Яке місце на Балі тобі не сподобалось і чому?
Мені було прям до сліз боляче, коли ми прибирали з командою пляж після Нового року, коли циклон приніс кучу пластика.
Угу.
І я прям прибирала це все, і в мене в голові не вкладалося, що взагалі люди творять з планетою. Не те, що цей пляж добив, а оцей стан того, що цей бруд, він же не з'явився сам по собі. Це ми, люди, його зробили. Саме те, що відбувається в деяких точках, не тільки на Балі, а взагалі в світі, це те, наскільки людина деструктивно впливає на цей світ. І тому, коли хтось приїжджає і каже, тут брудно або ще якась історія, hello, guys.
Може, це якраз привід задуматись.
Просто і місцеві люди, і туристи стали більш свідомо до цього ставитися, і це насправді дуже приємно.
Дуже велика кількість пакувань органічних, без пластику, намагаються готелі, переходять на якісь речі, ну, багаторазові або з мінімальним впливом на довколишнє середовище. Те, що мені тут імпонує, в супермаркетах немає великих пластикових цих пакетів. Дома у нас усім був пакет з пакетами, а тут у нас є сумка з сумками.
Да. Інколи в мене буває такий настрій, дівчатки не зрозуміють, в які періоди, коли тобі здається, що все не то, все не так, всі не ті. Але коли от мені здається, що мені щось не подобається, я просто роблю глибокий вдих і думаю, боже мій, я живу в раю, я зараз живу своє найкраще життя, свою найкращу версію життя. І тому в мене одразу от спадає оце от, ну, типу, що щось мені не подобається. Так, в мене є для тебе ще підготований бліц. Три речі, без яких ти не уявляєш свого життя на Балі.
<laughs> Зручний засіб пересування в жару.
Окей.
Можливість усамітнитись на пару днів на місяць. Не знаю, мені здається, у мене все інше є. <laughs> Ну, дивись, ну, об'єктивно, я сюди приїхала і через соціальні зв'язки, соціальний капітал дуже швидко змогла, там допомогли, там домовились, там організували, там порадили.
Скрізь по всьому світу.
І, по суті, все, що мені було потрібно, це перебувати в комфортних умовах.
Тоді давай третім пунктом додамо тобі людей, які тебе оточують.
Да, це просто неймовірно. Сама би я тут навряд чи щось змогла.
А що для тебе розкіш сьогодні?
Вільний час.
Найцінніший урок, який дав тобі конкретно Балі?
Подякувати навіть тим, кому я раніше не могла подякувати. Я дуже багатьом людям і подіям зараз вдячна.
Балі для мене це про
Можливості і свободу.
найкращий захід сонця. Де?
На комода.
Улюблена страва або коктейл на острові.
<laughs> Ні.
Насі горен. Авокадо тост.
Страва насі горен, не коктейль, просека.
Коктейл. Просічка.
Вона холодненька.
Наша така. Якщо Балі був би людиною, якою?
Рідною. Я тут відчуваю, наче як вдома. Він для мене дуже рідний.
Скажи.
Угу.
Три речі, без яких не можна вижити на острові.
Без візи, місцевого мобільного телефона і без води.
І без грошей. <laughs> Сподіваюся, що це відео стало для вас путівником, можна сказати, да, якимось гайдом невеличким по Балі. Напишіть, будь ласка, нам цього разу в коментарях, що ви ще хотіли дізнатися по Балі. І загалом направте нас, який би ви контент хотіли бачити ще на нашому каналі. Про нерухомість, інвестиції, понятно, що ви вже знаєте, що можна з нами зв'язатися, але ми будемо раді почути ваші історії з Балі і ваші побажання, що б ви хотіли бачити на нашому каналі.